Всім привіт! З вами Таня. Сьогодні хочу разом з вами перебрати всю свою декоративну косметику. Правда, не знаю, чи це <laughs> все влізе в одне відео, можливо, палетки тіней я візьму в окреме відео. Хочу все перебрати, передивитися, що в мене є, все порахувати і також від дечого позбутися, щось відкласти на продаж, щось на роздачу, одним словом. Ну, давайте будемо починати. Почнемо з тональних основ. Так, оці п'ять тональних основ, якими я вже користувалася. Ось така від Oriflame, вона у мене в Project Pan. Так, я тут ще дві коробочки підготувала, будемо в одну вправу складати, що я залишаю, а в ліву, що я позбуваюсь. Ця в Project Pan, вона мені підходить, відкрита вона в двадцять третьому році, тому вона залишається. Так само ці дві білоруського бренда, вони так само відкриті цього року, вони мені підходять, залишаються. Так, а ось ці дві я би хотіла продати. Це Huda Beauty. В мене відтіночок, зараз вам покажу який. Так, де вона? Ось. Angel Food сто десять ен. Ця тональна мені стягує шкіру, можливо, влітку вона би була непогана, вона трохи підсушує шкіру, її видно на обличчі. Одним словом, хочу попробувати її до літа продати, я нею один раз користувалася. Якщо продам, то добре, а як ні, буду користуватись влітку. І так само ось така тональна основа від Colourpop. Взагалі-то написано, що вона зволожуюча, але вона ніфіга не зволожуюча, вона підсушує шкіру і вона дуже світла, вона світліша, ніж моя шкіра. Це вперше я знайшла тональну основу, яка світліша, ніж моя шкіра. Ну, звичайно, я можу її підмішувати з іншими тональними, але я хочу попробувати теж її продати. У мене відтінок нуль п'ять В. Якщо її до літа продам, то добре, а ні, то тоді буду нею влітку користуватися, буду змішувати її з другими тональними основами. Так, тут давайте подивимося, у мене в коробочці стоять тональні основи, якими я ще не користувалася. Ну, ось така від Belor Design, її я буду користуватись, не буду продавати. Потім від Eveline бі бі крем теж сюди. Далі ще одна від Eveline у мене ось така є. Wonder Match. Так, залишаю. Цю від Colourpop, це інакша Pretty Fresh. Може, це буде зволожуюча. Це тут великий об'єм, сорок п'ять мілілітрів, теж залишаю. Потім, це що в мене? Oriflame. Від Oriflame мені подобаються, тому залишаю. А ось цю The Ordinary Serum я хочу продати, тому що вона дуже рідка.
Хоча пише, що вона зволожуюча, але подивіться, вона така, як вода. І я знаю, що... Чуєте? Я знаю, що рідкі тональні основи всі сушать шкіру, тому я нею ще не користувалась, вона нова, і я її, напевно, продам. Так, ось така від Tom Ford. Це кушон. Не знаю, теж попробую його продати. І, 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 і ось така Beauty Blender, ця тридцять мілілітрів залишаю. Так, що в нас виходить по тональних основах? Давайте зразу я сюди перескладаю тональні основи, що я залишаю. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, шість і три, яких я користуюсь, тобто дев'ять штук в мене залишається, а чотири ось іде на продаж. Так, з тональними розібралися, коробочку закриваємо і продовжуємо. Так. Давайте тепер перейдемо до консилерів. Консилерів у мене є чотири штучки. Ось всі вони. Так, перший — це перелиті пробники від Farmasi. Він в мене в ProджектПен, тут тридцять мілілітрів я перелила, перелила десь восени, в жовтні-листопаді, ну і треба за рік це закінчити. До кінця року хочу це закінчити і тому користуюсь, тому це залишається. Далі у мене так само є від Huda Beauty консилер, тут десять мілілітрів великий об'єм. Теж я його пробувала, він мені підходить. Ну, в принципі, мені всі консилери підходять, я і дешеві пробувала, і дорогі, і не, не, не було ще такого консилера, який мені не підходив. Ось так він виглядає. Тому, ну, тому і будь-який я можу користуватися. Головне підібрати добрий відтінок. І ці недавня моя покупка — це ColourPop. Я купила два по ціні одного, це нуль п'ять В так само, ось такий відтіночок. Я думаю, одну я лишу собі, а другу, щоб в мене вже не завалювалась, так, то я попробую її теж продати. Так, тому одну сюди і одну сюди. Три лишаються і одну на продаж. Так, далі. До чого переходжу? А, базу я забула. Ну, у мене одна ось така база є, вона сяюча. Взагалі не бачу в ній змісту, ось так вона виглядає. Я її пробувала один раз, ну, не бачу в ній змісту, тому, думаю, попробую її продати. Вона, до речі, дуже дорога, вона мені попадалася в якомусь б'юті-боксі в подарунок, але повна вартість на неї в магазині десь тридцять чи сорок євро. Ну, взагалі, дуже велика. Попробую її хоча б за десять євро продати. Так, далі, давайте переходити до пудр. Що в мене є з пудр? Так, ну, у мене в такій палітрі є тут три пудри. Потім така від Farmasi, Hourglass розсипчата. І ось така Hourglass.
І ось ця. Все, здається, я всі взяла. Вроді всі ось. Значить, в мене три штуки тут, чотири, п'ять, шість, сім. Так, оцю розсипчату хочу продати, вона мені не підходить, тому що вона просто прозора пудра, яка закріплююча, але вона трохи мені підсушує шкіру, я можу нею тільки влітку користуватися. Я побачила, що на моєму обличчі красивіше виглядають сяючі пудри, тому буду так і користуватись. Цю на продаж. І так само хочу продати ось таку від Hourglass, тому що в мене точно така сама є в цьому наборі, тому дві однакових навіщо мені, буду продавати. А ось цей набір тут і пудри. Так, зараз давайте відкрию. Це у мене такі метелики. Тут і пудри, і хайлайтер, і рум'яна я, звичайно, залишаю. Взагалі хочу ці дві добити максимально швидко, і щоб в мене було тільки в цьому наборі. Так, зараз прикрию зеркало і покажу. Ось. Тут три пудри, ну, напевно, дві. А оце я все-таки для мене буде як хайлайтер третій. Ось ця, тому що і це, і так, і двоє рум'ян. Ось. Тому цю палітру я залишаю сюди. І оці дві теж залишаються. У мене ламель, це в ПроджектПен, це хайлайтер, ну, я використовую як сяючу пудру. І ця друга в мене теж поломана, ну, це від Farmasi Befit. Вона вирівнює тон шкіри, тому вона мені теж підходить. Я її залишаю. Тобто, виходить, я залишаю дві пудри в наборі і дві так, чотири пудри. Ну, нормально. Так, переходимо далі, далі, далі. Що далі? Мабуть, бронзери. Бронзери, скульптори для мене це одне те саме, бо я скульптор не зараз сухими скульпторами не коректую обличчя, тому що це все видно вдень. Я скульптор, у мене є один, я його використовую як, як бронзер для холодного макіяжу. Так, це що, все? Ага, ще тут в палітрі. Зараз. Так, одним словом, скульптор в мене ось такий від е, білоруський бренд. Ось він залишається один. Ось цей я перепресовувала бронзер, і він уже став якийсь темний, тому я буду позбуватися, я буду його викидати. Так. Потім ще один бронзер у мене є ось такий від Too Faced. Такий ведмедик гарний. Так, зараз відкрию.
Ну, ось так виглядає. Я його залишаю, звісно. І у мене ще є бронзер від Yves Rocher, це в ProджектПен. Я навіть не знаю, чи його варто рахувати. Його дуже мало лишилося. Я думаю, що я за десь за два тижні його використаю. Напевно, його просто не буду рахувати, але він в мене є. Так, там у нас два, значить, і третій у мене в такій палітрі тріо. Так, ось так виглядає. Тут бронзер і рум'яна. Мені подобається і бронзер, і рум'яна. Так, вони залишаються, звісно. Тобто, в мене наразі три бронзера, так? Більше я нічого не пропустила. Мені щось здавалося, що так багато, а то всього-навсього три. Ну, значить, три. Добре, переходимо далі. Давайте до рум'ян. О, з рум'янами тут біда. Тут їх дуже багато, як на мене. Так, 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 так. Всі рум'яна сюди. Так, нічого я не забула. В цій палітрі, здається, нічого. Так, перші, які я залишаю, це оці рум'яна від ColourPop. Дуже класні рум'яна. Мені найбільше вони підходять зі всіх моїх рум'ян. Вони дуже гарно освіжають. Зараз покажу, як виглядають. Ось ось такий відтінок. Дуже класний. Вони, звичайно, залишаються. Ось ці рум'яна від Lux Visage я хочу віддати, тому що у мене є точно такі самі, ось в такій палітрі. Тут і тіні відразу, і рум'яна. Це один і той самий відтінок. Я вже пробувала свочити. Ну, давайте вам посвочу, щоб ви бачили. Так, набираю ці і ці. Правда, Lux Visage більш м'які, але від Too Faced вони красивіше виглядають, вони краще втушовуються в шкіру, і мені це більше подобається. Ну ось, ну ці нібито трішки світліші і рижіші, але на обличчі вони одинаково виглядають, тому я ці віддам сестрі, мені не потрібно двоє, ці позбуваємося. Так, а в палітрі залишаються. Це вже другі рум'яна. Так, оці двоє рум'яни хочу викинути, вони ні до чого, вони дуже світлі, їх взагалі не видно на обличчі. Це що це в нас? Catrice і це що? Essence. На що я їх купувала? А може, вони мені в подарунок дали ці тестери? Оце я вже не пам'ятаю. Можливо, на мейкапі такі давали подарунки. Ну, одним словом, позбуваюсь. Також хочу позбутись від оцих рум'ян. Вони мені затемні. Це Lux Visage. Ось такі, вони дуже темні і сяючі. Так.
Ну, ось, які вони. Теж позбуваюсь, віддам сестрі. Так, ось ці тіні, це від тіні від Yves Rocher, я використовую як персикові рум'яна. Е, вони, а на що я все свочу? Ви не скажете? Ну, ось такі руді. Е, вони залишаються, вони у мене в Project Pan, ну, нормально виглядають. Так, і оці від Benefit я, напевно, продам, тому що вони дуже світлі для мене. Ну, ось так виглядають. Ну, тобто, і стільки рум'ян мені не потрібно, я їх продам. Так, тобто, що виходить, я залишила раз, два, три, три, чотири. І ще дві в палітрі від Hourglass, то п'ять, ой, шість рум'ян. Це більше, як достатньо. Так, давайте переходити до хайлайтерів. Тут теж біда, їх дуже багато. Так, це все. І, і, і. Ну, оцей не буду показувати, тут зовсім трішки залишилось, я його навіть рахувати не буду. Я всі пок-, е, принесла, здається, всі, більше нема. Так, дивимося, що по хайлайтерах. Значить, ця моя недавня покупка від Colourpop, тут набір хайлайтерів. Вони мене розчарували, вони якісь кремові і вони не втушовуються в шкіру, вони лягають поверх тонального крему, і це так не дуже красиво виглядає. Попробую їх продати. Так, далі, оці, цей хайлайтер мені не подобається, цей рожевий, він в мене хоча в ко-, е, Project Penny, але буду його викидати. Не хочу ним користуватись, поломана ця кришка. Е, далі, ну, у мене є два хайлайтера в палітрі від Hourglass. Рахуємо, що їх там є два. Е, оці буду користуватись як тіні, мені сподобались, тому й залишаю. Е, цей, я його щось і не пробувала добре. Давайте зробимо сводч, я нагадаю, що це таке. Угу. Не знаю. Якесь дуже жовте. Ні, напевно, буду позбуватись. І оцей хайлайтер я взагалі не розумію, напевно, буду його використовувати як бальзам. Ну, я його в сторону відкладаю, буду як бальзам, тому що як хайлайтер він взагалі нікуди не годиться, він такий кремовий, ось такий, подивіться. Взагалі негарно виглядає, мені не подобається. Так, ну це в сторону, це до доглядової косметики як бальзам. Далі переходимо, напевно, до брів. Давайте всі зразу засоби я покажу, що в мене є для брів. Так, це ще не все.
Так, оце, здається, вже все. Так, що в мене є? Давайте почнемо. Ну, одна у мене помадка, я нею користуюсь, вона у Project Penny, вона залишається. Потім в мене є два, а ні, в мене ще є одна така штука, ось така. Три в мене є гелі для брів. Оцей від Anastasia Beverly Hills я залишаю, він мені подобається. Ось цей від Farmasi, він новий, я попробую продати. А от з цим я навіть не знаю, що робити. Ось так він виглядає. Ой, він вже капець. Що з ним сталося? Подивіться, він розслоївся, я його викину. Подивіться, що з ним сталося. Біда. Так, я їх, його просто викидаю. Ну, ставлю сюди, в сторону, але він на викид. Далі. Тіні. У мене є ось такі тіні від Oriflame. Вони у мене в Project Penny, не хочу більше ними користуватися, розхламляюсь, теж викидаю. А ось ці тіні віддам сестрі, вони нормальні, вони практично нові, я пару раз ними користувалася. Не люблю я формат тіней, мені більше подобається або помадка, або олівець, і тому я їх теж розхламляю сюди. Так, олівці, в мене є раз, два, три, п'ять олівців, я їх всі лишаю, тому що, ну, олівці вони не псуються. Я недавно їх купувала, Анастасія Beverly Hills десь рік тому, ці два рік тому, якраз в мене один в Project Penny. А ці я десь недавно восени купувала, тобто вони всі три свіжі на iHerb, тому всі залишаються. Далі, давайте подивимося туші. Так, візьму всі туші, які у мене є. Це ось такі. Так, я користуюся цими двома зараз. Я їх дві викидаю, бо ця у мене закінчилась від Oriflame. Дуже мені подобається така щіточка, класна туш. А у фокус видно. Так, я її викидаю, тому що вона закінчилась. А ось ця від Yves Rocher мені взагалі не подобається. Вона дуже погано наноситься комками, хоча вона ще тут є, але я її теж викидаю, не хочу. Так, ці дві туші я викидаю. Ці чотири в мене нові, запаковані. Напевно, якусь одну візьму в користування, можливо, ось цю, Ілія. Що це в мене від Givenchy одна, від Oriflame і ось така ер ем ес Beauty. Чотири туші, ну нормально. Так, вони залишаються. Далі підводки. Підводки. Ось це всі мої підводки. Я нічого не забула.
М-м-м, вроді нічого. Так, ось ці всі кольорові, я хочу їх всіх позбутися. Не знаю, віддам їх комусь. Скільки тут є ось такі: зелена, сіра, синя, золота і дві коричневих. Коричневі, по-моєму, я їх ще навіть не відкривала, вони нові. Ось. Не користуюся взагалі зараз підводками, тому позбуваюсь від них. І одна підводка у мене від Фармасі, чорна. Її, напевно, залишу, колись відкрию, можливо, захочу користуватись підводкою, хай одна буде. Так, далі олівці для очей, давайте подивимось. Всі. Так, ось такі олівчики. Так, один я хотіла віддати мамі, оцей від Avon, бо він дуже м'який, а в неї вона вже така жіночка у віці, тому я думаю, їй підійде такий темно-коричневий, він дуже м'який, якраз їй буде нормально. Ось так він виглядає. Так, його я віддам. Потім ось цей в мене в Project... Ні, а, оцей я хочу викинути, взагалі ні до чого мені. Ось такий олівець. Ну, я знаю, що в слизову його наносять, але я в слизову рідко наношу олівець. Не знаю, викину, напевно, або комусь віддам, ну, не буду користуватись. А от другий, теж з цієї фірми, дев'ятнадцять дев'яносто дев'ять, у мене в Project Penny, коричневий. Він залишається. Потім є в мене від Lancome чорний, теж ним користуюсь зараз. Залишається. Потім це в мене від Elen Pro сто два коричневий, це гелевий. Теж деколи користуюсь, три залишається. Потім ось такий в мене є від Фармасі. Це якийсь фіолетовий. А мені здавалося, що в мене два були від Фармасі. Але чомусь один. А, можливо, я вже використала. Теж залишається він нормальний. І це водостійкий, і в Роше він ще запакований. Теж хай буде. Ці, так, скільки тут в мене виходить? п'ять олівчиків залишається. І це кольорові олівці. Значить, ось ці я, напевно, два продам, вони нові, я ще їх не відкривала. Рожевий, фіолетовий, бо у мене є рожевий вже ось такий від Ламель. Це на Beauty Bay був такий набір, з якого я користуюсь тільки цим голубеньким. Тобто ці два на продаж, а ось ці три хай залишаються. Так, давайте далі. Баз... Ага, одне у мене є клей для, <laughs> для, для війок. Не знаю, війки теж десь були, і пучками, і такі, ну, що то я їх забула принести, ну, хай буде. Він новенький, хай буде. Так, е, далі, давайте бази під тіні і кремові тіні, це все у мене в одному, бо я все це використовую як базу під тіні. Так, нічого не забула. Так, і залишиться в нас тільки для губ.
А що?